Привіт всім поціновувачам тотальної війни. І так, сьогодні ми починаємо нове незвичайне проходження, а саме це буде спідран. Що взагалі таке спідран? Це спроба пройти гру якомога швидше, витративши якомога менше реального часу. Спідрани по Total War взагалі не дуже популярні. По Attila Total War я знаю лише одиниці спідранів. Тобто, що ми будемо робити? Да? Проходити кампанію, одразу скажу, до малої перемоги, тому що навіть по ачівкам Steam мала перемога вважається проходженням кампанії. Витративши якомога менше часу. Я одразу скажу, що це не буде класичний спідран, я не буду там дуже швидко клацати кнопки, потіть, того, що я буду це все коментувати, я буду пояснювати свою дію, тому це вийде такий спідран в скобках, не знаю, настанова, гайд, проходження для того, щоб ви теж могли це, якщо хочете, повторити. Я думаю, так буде цікавіше і вам, та й мені. Вот. Це перше. Давайте я вам далі поясню, за кого ми будемо це все робити. От як взагалі досягти перемоги в Аттілі? Да? От ви мені скажете, так, блін, що там оце спідранити, якщо там треба. От відкриваємо, да, умови перемоги. От будь-яку фракцію. От перше, протриматись до дати весна 495 року. Починаємо ми в 395 році, от відповідно вам треба 30 років, це 120, мінімум 120 ходів. Да? Ви скажете, ну блін, от навіть якщо ти будеш все робити швидко, ну 120 ходів скіпать, ну це взагалі, да, це дуже довго, це не цікаво. В принципі, ви будете праві. Вот, будь-яку, да, фракцію заходимо. Такі от у нас приколи, да, от, протримайтеся до 425 року. Ну, там велике переселення те ж саме. Не знаю, нормани, варварські царства навіть не буду нажимати, те ж саме, навіть і ці пустинні царства, казалось би, наприклад, Танухіди, дуже незвична фракція, і те ж саме, протримайтеся до 425 кроку. Але є унікальніша лінійка фракцій, а саме славяне, браття славяні, арійці, слав'яно-арії, да, от це все Гіперборея. У них для досягнення перемоги будь-якої. Перше, у них божественної перемоги нема, да, от ви бачите, що тут є божественно-культурна і божественно-військова, що вже якби дві різні. А от виходимо на малу перемогу, і що нам потрібно? Нам потрібно побудувати тотем вовка.
От, да, взагалі немає прив'язки до дат, ви скажете, чу, так можливо там в самому цьому тотемі вовка необхідно там якусь технологію вивчити або якісь умови є унікальні, які нам не дозволять побудуватися раніше, там, умовно, 425 року. А насправді ні. Насправді ні, одразу забігаю вперед. Для того, щоб побудувати тотем вовка, для всіх слов'янських фракцій ця умова однакова, і тотем вовка у них будується однаково, да? Це перше, да, справді, вивчити технологію, але технологія, вона знаходиться у другому рівні військових технологій, і вивчити її можна дуже швидко. Там, по-моєму, та сама технологія, яка вам дає можливість будувати чертог вождя, це будівля, яка дозволяє наймати героїв. От, тобто ви вивчили технологію, ви вже можете будувати тотем вовка. Це по-перше. По-друге, вам потрібно мати в доступі місце добування заліза і дерева одночасно. При цьому, наскільки я розумію механіку гри, ці місця народження не мають бути розбудовані. Ну, тобто, умовно, ви можете зайняти два поселення, не будувати у них оці постройки на ресурси, просто у них має бути доступ. Да? От, наприклад, там місто, не знаю, Убурсіс, да? От місто Убурсіс, столиця Алеманів. Да? От коли ви починаєте з Алеманів, у вас тут Убурсіс, одразу є місце народження цих, ну, я не знаю, алмазів, умовно алмазів, це самоцвіти називається, ну, коштовних камнів. Ці коштовні камні ви можете, от, наприклад, навіть не використовувати, знести цю постройку, і гра зарахує, що у вас є це як місце добування. Да? Вам не обов'язково їх добувати, вам лише мати треба доступ до них. Я не знаю, це такі тонкощі механіки, можливо, це вже по-іншому, можливо, це застаріла інформація, напевно, ми в цьому спідрані це і перевіримо. Отже, ми будемо грати за славян, щоб зробити цей спідран. Побудуємо тотем вовка. А, і ще він коштує 50 тисяч монет. Ну, тобто, запам'ятали. Нам треба вивчити технологію, що є найлегшою задачею, тому що ми цю технологію в будь-якому разі вивчали дуже швидко. Нам потрібно отримати доступ до дерева і заліза, і нам потрібно насобирати 50 тисяч монеток. От ми це все зробили, побудували, і все, спідран закінчено. Отже, давайте трошки тепер про слов'ян. Да? Це ж треба вибрати, за кого ми будемо грати. Давайте взагалі поговоримо про їх культурну особливість, про особливість саме лінійки слов'янських воїнів, ну, слов'янських фракцій, в принципі, всіх трьох. Перше.
Вартість будівництва мінус 50% для основних, коротше, для столиці в області. Да? Прикольна штука, дуже, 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 дуже корисна. От насправді це дуже корисний навик. Далі, відсутність небойових втрат снігу. Оце я взагалі вважаю імбалансна штучка. Чому? Ну, як імбалансна? Для місця розташування славян взагалі це необхідність. Тому що вони от одні з перших відчувають себе глобальне похолодання в Attila Total War. У них зима доволі, вона вже там з якогось, напевне, що 400, ну не хочу обманювати, але вже от десь навіть в середині гри, от вже весною, вже сніг починає бути у вас, ну як мінімум десь на півночі. І цей захист, ну він просто необхідний. Враховуючи, що у вас орди гунів тут респавняться, ремарка, хто не знав, орди гунів до появи Аттіли вони безсмертні. До того, як появиться Аттіла і стане королем, це відбудеться десь в 420-425 році в грі, в самій грі. І доки ви його не, ну або хтось інший його не вб'є, доки не появиться така новина, що от лук Аттіли поломаний, і він там загинув, орди будуть респавнитись. Тобто ви вбили орду, через там пару кроків з'явилась от на території, ну, от беремо умовно, от, цієї північно-східного куска карти з'явиться нова орда. Ну, от ти уявіть, да, оці орди йдуть, ідуть, ідуть, респавняться у вас, якщо у вас би не було цього захисту, не бойового снігу, ви взагалі б дуже швидко програли. Ну, у випадку, якщо б ви б залишались, тому що ви б ці війська не змогли б передвигати, ви б там уже з весни зазнавали небойових втрат, ну, це дуже неприємно. І третя особливість – немає витрат на колонізацію. Да? Я думаю, що Creative Assembly, коли додавала пак славян, вона думала, що ми будемо, ну, такий геймплей, я думав, що вони задумували такий геймплей, я думаю, да. Я думав, що вони задумали, да. Дуже прикольно сказав. Я думаю, що вони, ну, бачили, да, от, що у нас буде такий геймплей, що ми от сидіти будемо, умовно візьмемо антів, да? Це взагалі самий яркий представник оцього всього племені. От ми будемо тут сидіти, ну, на території сучасної України, будемо або не будемо воювати з гунами, будемо воювати з іншими степняками, вони будуть проходити, знищувати всіх наших сусідів, а ми будемо колонізовувати це все. Ну, як такі гієни будемо воювати. Вот. Ну, відповідно, ми там колонізуємо пусті землі, як трошки там піднакопимося, і у нас така сильна держава буде. Вот. Це такі три культурні особливості. Плюс у кожної фракції славянської є ще особливості свої. Ну, тут давайте почнемо з антів, бо вони вже тут стоять. І, на мою думку, це сама важка фракція із славян, бо у них є баф в лісі та на річках.
плюс 20 відповідно до урона, і дебаф мінус 10 на відкритих полях. Ну, тобто ви не можете, тобто ви можете, звісно, переселитись за антів, але тоді у вас кожен бій – це лотерея. Лотерея. Тому що у вас іде дебаф на відкритих просторах. Десь підете в умовно там кудись в пустелю, в Іспанію, і де не буде лісу, все. Якщо ви десь там попали в якусь засаду, або вам немає де іншого місця, щоб прийняти бій, у вас пішов дебаф, і на цьому бій, можна сказати, завершений. Треба дуже добре його розіграти, щоб цей дебаф там якось нівелювати. Ну, наприклад, на найманців брати, да, наскільки я розумію, що... Хоча, можливо, це, напевно, що це діє на всі юніти. Оце я не перевіряв, бо я за слов'ян, якщо чесно, грав пару разів, мені зовсім не сподобався оця от ідея. Я вам розкажу, що мені не сподобалось далі. Давайте, коли поговоримо про всі особливості. Ну, тут особливість у склавінів така непогана, в принципі, да? Проти кочівників у них іде баф по урону. За кожен знищений загін супротивника ви отримаєте доп. Дохід. Я, чесно, не знаю, за що, за знищено. Чи коли ви берете поселення, вам треба що, знищити повністю до нуля, чи як? Чи коли ви б'єтесь на відкритих просторах і ви там убиваєте отряд, ну там спасається три людини, але гра вважає, що отряд розбитий, він там красненьким помічається після битви, не відновлюється. І що, ви отримаєте доп. Дохід з чого? З викупу, да? А який доп. Дохід? Ну, коротше, незрозуміло, да? Така особливість, це її треба тестити. Можливо, хтось тестив, пишіть в коментарях. Ну і плюс 5 до воєнного, до військової присутності у нас іде баф по порядку. В принципі, непогано, зручно, да? Можна тримати порядок, просто найматися генералами. Да? От наняли генерала, поставили в селі своєму якомусь, він собі там сидить і дає мало того, що порядок від того, що він сам прийшов туди, для всіх фракцій це стандартно, там, плюс там, 2, плюс 1, плюс 3, плюс ще 5 він дає як особливість фракції. Я вважаю, що це непогано. Ну так, теж собі не риба, не м'ясо. І Венеди. Венеди, є, на мою особисту думку, імхо, що називається, вони найбільш, ну, найбільш от них сприятливі особливості. Особливості у них найбільш сприятливі. Перше, у них немає дебафів взагалі ніяких від сільськогосподарських будівель. Ну, тобто, поля, стада кіз, коні. Це все у них іде без дебафів ні на порядок, ні без дебафів на санітарію. Плюс 100% доходу. Ну, тобто нам якби підказують, що це все буде сільськогосподарське царство таке, ранньофеодальне. Дохід мінус 50% від торговлі, промишленості та культури. Неприємно, але ж знову, це зовсім не критично.
Не критично, бо на першому місці в Аттілі йде порядок і їжа. Я б навіть сказав, їжа і порядок в такій конфігурації. А дохід – це вже інша справа. Тобто, якщо ви закриваєте потребу в їжі і вам ще й дають зверху гроші, плюс 100% доходу, це дуже круто. Плюс там ще є будівля у славян, наскільки я, по-моєму, в малих поселеннях вона будується, вона дає плюс по рівню іригації плодороддя. Чи то у всіх славян, чи то у конкретно якихось. Я ж кажу, дуже давно грав. Дуже давно грав за славян, але от можете взяти, відкрити, почати кампанію, подивитись. Тобто вони, як би ще раз кажу, розробники, напевне, от і думали, що ви будете сидіти на цих регіонах, які дуже сильно страждають від похолодання, падає плодовитість, да, і у вас є будівля, яка піднімає цю плодовитість. Тобто, якби профіт, да, ви засіли, тримаєте оборону від там кочевників, відбиваєтесь, потім як падальщики проходитесь по розрушеним містам, ну і все, і ви виграли гру. Але, от я це все вам розказав, що тут дивіться і плюси, і від снігу захист, і дешевше будівництво в головних провінціях, і безкоштовна колонізація, і там єдинство з природою, да, і немає дебафів по сільськогосподарським будівлям. Ну, якби, що тут можна? Де ви скажете мінуси? А я вам скажу, мінус основний цих всіх славянських фракцій полягає в тому, що вони, от, на мою думку, це найслабша лінійка. Найслабша лінійка воїнів, яка є в Аттілі. От я от відкрию даже, ну от анти, да? От там от анти, склавіни, венеди, однакова ця лінійка. Там відрізняється там плюс-мінус два якихось загони, ну от відкриємо анти. Полководець, ну, тут ні о чому, да? Топорник, а топорника ви не будете використовувати полководця, ну, якщо вже немає вибору, окей, можна, а так, в принципі, не бажано вообще полководця, бо його смерть дає дуже багато дебафів. Далі, піхота з коп'ями, да, зі списами, дефолтна піхота, причому от поки вона, от напевно, що от поки не будуть у вас оці от знатні слав'янські списарі, у вас ця піхота як м'ясо, просто як м'ясо, вона ні про що. Взагалі дуже слаба. Ну, слов'янський воїтель вже непогано, ну, тобто ок, тобто 3 з плюсом. Оце це 2, 2 з мінусом. Топорники, стандартні топорники, як у інших варварських держав. Нічого супер незвичайного. Новобранці взагалі, тобто теж їх пращники пробивають. Лучники тут моя повага. Да, у славян є унікальний отряд, це славянські лучники, і ці всі далі їх розвиток оцих всіх лучників, це лучники з ядом на стрілах. Яд на стрілах, тобто вони не стріляють іншими ефектами, вони не можуть стріляти ні вогнем, ні важким снарядом, ні свистящим, вони стріляють лише ядовитими стрілами. Це дуже, дуже сильний damage проходить, він йде періодично. Тобто ви стрільнули там і від яду, там, ну, тобто нанесли поранення. Спочатку ніхто не вмирає, а потім по чуть-чуть вмирають вороги. Але дивіться, воно проходить по своїм. Ну, тобто, якщо ви десь там почали стріляти навісом, а це в відкритому бою, це воно так і відбувається. Ви десь там постріляли навісом, ваших попало, ваші ж почали помирати. Тобто, на захисті будівель, міст, ви там розмістили десь там на барикадки їх або там зверху, вони постріляли ворога шикарно. От на дефі слав'яни, да, сильні за рахунок цих лучників. В відкритому полі це дуже треба вміти приймати, а проти якихось там, ну не знаю, там, от, маневрених якихось армій, ну тих же візьмемо степняків, да? От вони нас нападуть, багато кінноти, вони вас підходять, зв'яжуть боєм, ви почнете стріляти, по вашим пройде урон, коротше, дуже все буде печальненько. Ну, застрельщики ні о чому, ну і конні стрільці теж дуже дорогий юніт, саме того він, якби він був дешевше в 3 рази, да, ну я маю на увазі не в наймі, а в утриманні, то був би сильний, такий хороший юніт. А так він, звісно, ні о чому. Ну і навіть немає великого онагра. А кіноти взагалі немає. Ну тобто ні легкої, ні середньої, ну, ближній бій, ударний, це все відсутнє у слов'ян взагалі. Тобто кінота — це сила в грі Аттіла, це кінота, вона відсутня. Ну, те ж саме у Венедів. А, ну, тут додається пара отрядів, ну, тобто, бачите, тут різниця мінімальна, десь тут додавались піхота, те ж саме склавіни, десь тут додавались теж якісь топорники. Ну, в основному, я ж кажу, це сама слаба лінійка військ у славян. Але, тим не менш, вони унікальні. І за рахунок їх оцієї унікальності, те, що вони можуть будувати тотем вовка, і це, власне, їх перемога, я і маю змогу записувати цей спідран. Бо по-іншому спідран це дуже було б тупо. Тут просто все зводилось би до того, що треба дуже швидко захопити там кількість областей і просто заскіпати ходи. Ну, це не цікаво. А тут є можливість реально впоратись там, ну, до якогось там умовно 410 року, 405-го. Ну, тут як уже повезе, окей. Починаю я за Венедів, бо я пояснив чого. Ну, по-перше, вони знаходяться от тут, на краюшку карти. Я вам, коли почнеться спідран, поясню, що ми будемо робити, це нам вигідно. Можна було б, анти теж знаходяться, ще й більш західніше, да, щоб тікати. Але у антів, я ж кажу, оцей от дебаф, який просто унеможливлює спідран, бо нам треба буде проводити бої не тільки в лісах, а й на полях, на суші, на морі, на повітрі.
Під землею, під водою, да? Ну, коротше, будемо битися всюди, я думаю. І от цей дебаф нам просто портить всю маліну. Ну, склавіни. Можна було б за склавін, але я хочу за венедів. У них оцей от, мені подобається прикол, що у них немає негативних ефектів від хазяйств, від господарств. Отже, легендарний рівень складності, Венеди, спідран, гайд ввів вас в курс діла, пояснив за все. Чому Венеди, чому то, чому сьо. В принципі, можемо починати. Окей, поїхали.